Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас 21 серпня 2024 року. Ми в лісі. Ну, якщо комусь цікавий такий контент, там ліс, природа, гриби, то залишайтесь. Не будемо затримувати час, ходімо. Ну ось, жовтобурий, погляньте. Я не знаю, брати його, не брати. Він такий він. Я знаю, що він буде чистий. Ну, це те, що поки в нас є. Ось так він виглядає, жовтобурий підосичник, бачите, він чистий. Візьмемо. А вон, бачите, неподалік ще два. Я не знаю, що з ними робити, я, мабуть, їх тут залишу. Ну, бачите, він... Ну, якщо я його вирву і поносю ще які 2-3 години, що з нього буде? Його ж консервувати, ну, не можна, тому що... Ну, бачите, завжди... Ой, нас на моєму місці зустрічає. Але він, здається, бачите, який тут поцвів. Ну, цього візьмемо. А вон неподалік, дивіться, ще один. Але він, мабуть, такий, як і... Так, да. Бачите, він вже старий. Я його навіть і не буду. Ну, щоб мені, бо пишуть, кажуть, о, ти зірвав, а потім, ну, викинув, не собі, не людям. То краще, хай він лучше. Я вам так просто покажу його, який, бачите, у нас гриби, а чіпати його не буду. Хай він собі росте. Може він, да, може і дійсно так, да, геть комусь хтось вирве собі, там, чи посушить, чи... Хоча вони їх не сильно сушать, бо вони чорні робляться. Ну, Ну і знову, бачите, я вам неодноразово колись там говорив у своїх роликах, що я завжди приходжу на це місце. Тут ось така деревина у нас, ну, місцеві, я думаю, знають це місце. І завжди мене тут чекає підосичник. Бачите, і цього разу. Ну, такий можна взяти. Ну ось знову, бачите, жовтобурий. І він теж щось з ним. Так, ми його залишимо. Ну є, бачите, шляпуни, ну а що ж, дощів не було. І вони тут якось ще росли, може з тих пір, як дощ пройшов ще давно. Ну тумани тут у нас, да, сьогодні був туман. Ну ось так, ходимо, ходимо ми з вами і погляньте. А тут білий. І він теж, бачите, ну як, він вже похилого віку, ну, хай він буде. Я його брати не буду. Та й взагалі в мене сьогодні така мета, що я там не приїхав, які мені гриби, щоб... Вообще, ну я там по-своєму приїхав, просто погуляти, трошки відпочити. Фух. Ну ось ми зайшли, де я говорив, що зараз, бачите, мабуть, не було вчора нікого. Ну, тут геть прямо на видному місці ось дорога. Ну, так, заходиш і він ось. Ну як його можна не помітити, я не знаю. Але він такий нормальний, наче зараз подивимося. Да, він нормальний, його можна взяти. Ну, хоча він, ну як, ну, по зрівнянню з тими, то він чистий, бачите, нормальний. Ну і ось ми відійшли від того місця, я не знаю, скільки там кроків, 10-15. Дивіться, ще один, ось стежка йде. Ну, погляньте, взагалі геть, ну як його не замітити. Бачите, люди ходять і не бачать, а може і не було нікого. Не знаю, що з ним робити, чи брати, чи не брати. Він теж уже такий, наче й старий. Мені там, ну, поїсти вечором, що мені там якісь штук 5 вистачить з головою. А набирати їх, потім їх викидати, чи що, я не знаю, що з ними робити. Нехай стоїть. І ось ми йдемо такою, бачите, канавою. Тут ми неодноразово там є в роликах. Погляньте, дивіться, який стоїть. Ну це взагалі, я не знаю, навірно, ж, мабуть, нікого не було.
Дивіться, тут ці місця, тут по-любому ж люди проходять. Дивіться, який гарний, ти що, клас. Такий можна взяти. Він хоч і такий здоровий, але видно, що він, ну, молодий ще. Такий він, ну, не молодий, середній десь. Хоча оті гриби, що, ну, ми що не брали, наприкінці листопада це <laughs> будуть за милу душу, за щастя таких понаходити. Чи в грудні. Да, дивіться, він повністю чистий, бачите. Ой, погляньте, і знову, і знову, і знову. Красноголовчик. Він же підосичник. Не знаю, бачите, він який вже. Не годиться він. Ну ось, дивіться. Білий гриб. Бачите, ну це теж вже його сушити. Суповий. Ну, такого, звісно, ми візьмемо. Молоденького. Чому б і не взяти, да? Десь повинен ще, мені здається, бути. Така в мене предчувствие якесь є. Грибне. Ага. Ну, бачите. Не помилився. Ой. ПІДОСИЧНИКИ. Пишуть в коментарях мені, що, ну, красноголовець, ну нема ж такого в українського. Да, я розумію, що нема. Ну, у нас просто так говорять на них. Я колись говорив, ну, по-научному, типа підосичник, а мені вже, ну, місцеві почали писати, що типа, що ти так, типа, кажеш, у нас тут не говорять, у нас він красноголовець, там краснюк, ну, отако. <laughs> Начав казати, що, ну, красноголовець. А у моєї бабусі там на хуторі березун на них, взагалі кажуть, березун. Ну, стільки я пам'ятаю, я ще малий же ж приїжджав, то завжди приносив, ну, вони казали, і всі люди казали, березуни. Оце.
А я думав, березун, це значить, мабуть, ж підберезник. Ну, отак ще не. А потім вже з часом загуглив і <laughs> виявилось, що це підосичник. І погляньте, як ми зайшли сюди. Чудово. Ну такий ще пойдет. Це вообще красавець, подивіться. Ну, бачите, і знову. Ти що, знову, бачите, красноголовець. І теж на такому видному місці. І такими вже параметрами. Він виріс, бачите. Нормально. Ось ідемо цією дорогою. Ну, постійно ж ми нею ходимо, там в роликах ви могли бачити, знаходили ми підосичники. І дивіться, який біляк росте. І бачите, і теж ніхто його не знайшов. Навіть не знаю що, хай остається. Бачите, він вже, ну, куди його брати? Ну, а ось, дивіться, яке поєднання. Тут у нас, здається, білий. Не здається, так і є. А тут эти парасольки, зонтики, чи ну, як там кажуть на них. Говорять, дуже смачний гриб. Опа, а тут що? Знову, бачите? Біленький. Да, він вже такий, бачите.
Теж біляк, бачите. А ось неподалік нього, бачите, ще один такий виріс у нас. Ну ось ми перейшли в іншу локацію. Ви бачите, що вже інший ліс. І погляньте. Біляк який. Це давай вже виривайся, чи що. Бачите, тут він і залишається. Бачите, і цей побитий. Ну і знову дивіться, бачите, білий. Але він теж, мабуть, буде такий, як і той. Ну ось, ніжку довелося зрізати, так як вона була там побита в декількох місцях. Ну, думаю, може шапка буде нормальна. Побачимо. А ось погляньте, який подосичник. Ну такого, звісно, можна і взяти. Такий, да. Ну і знову біляк, біляк. А ну подивимося, який ти. Ого, він так глибоко з корінням переплівся, бачите. Недаремно говорять, що грибниці треба якісь дерева, щоб Ну, ось такий, бачите. О, вже й шапку йому, бачите, одламав. От. Не люблю я це. Ну це погляньте, дивіться, який. Нічого собі. Бачите, який грибок. Ось іще один такий. До кошика. Ось так зараз у нас в кошику, йдемо далі. Ух ти, а ось погляньте, дивіться. <laughs> Вообще, ти що? Я в шоці. Нормально. Опа. Ти що, такі гриби? Це да. А тут іще неподалік, дивіться, теж. Бачите, як вони ростуть. Фу, мухи ці. Ще й підосичник, бачите, до компанії. Він геть чистий. Зараз я покажу. Дивіться, бачите. Це що, на пів кошика <laughs> гриб. Ну ось бачите, теж я необережно. Ну, це моя робота, я нічого не заперечую. Бачите, такий він був. Ну, не бачив, просто збив.
І ось дивіться, знову білий, бачите, який. Ми його чіпати не будемо, нехай залишається. Ну, а тут у нас красноголовець. А тут сироїжка червона. Ну ось, бачите, який біляк. А поряд ще один. Ну, вони вже такі, бачите, старі. Цей можна залишити, а може цього й заберу. Такий він, його теж сушити треба. Теж підосичник червоний. І знову погляньте, який, бачите, красноголовець. І ось уже хотів виходити, ну думаю, ну, вернуся ще разок, думаю. І погляньте, бачите, які красноголовці. Ну, цей вже, мабуть, він залишиться тут, а цей. А ось ідемо, ну, назад уже цією дорогою. І подивіться, яке грибіще виросло тут. Але вже ми його запізно знайшли. Бачите, такий. Ну, він вже старий.
І знову жовтобурий підосичник. І знову на дорозі білий гриб. Ну ось і все. Закінчився наш з вами похід сьогоднішній до лісу. Нагадую, сьогодні в нас 21 серпня 2024 року. Ось наш такий результат. Як ми бачимо, ще грибочки ростуть, хоча й сухо в лісі, дощу й не було. Потрібен дощ. Але гриби можна назбирати. Ну що, всім хочу подякувати, хто був зі мною. Побажати вам, вашим родинам і вам міцного здоров'я, а також мирного неба. До зустрічі!